З самого ранку в лісі на Дубенщині трудяться активісти, лісники та школярі. Вони висаджують дерева. Так хлопці за допомогою меча Колесова роблять виямки, а дівчата в них саджають молоді ялинки та дубочки.
Посадка лісу – це є дуже важливо для екології. Я люблю ліс, висаджувати ліси. Я є вихованка Вовковиївського учнівського лісництва, Дубенського лісового господарства. Тому ми кожен рік долучаємось до цієї акції, і цього року я також вирішила долучитись із своєю командою.
Наразі працівники Вовковиївського лісництва засаджують ділянку, де раніше були вирубані дерева. Замість одного зрубаного висаджують три нових.
Тут була площа 1 гектар, тобто тут росли такі породи, як береза, граб. Вони були вирубані згідно лісорубного квитка, тобто вся продукція була там заготовлена і вивезена з даної ділянки. І на сьогоднішній день відбувається відновлення даної площі ділянки, тобто 100% відновлення зрубаної деревини. І якщо ми візьмемо до уваги те, що, наприклад, як тут росли такі породи, як граб, береза, ми на сьогоднішній день висаджуємо переважно дуб звичайний, тобто, як то кажуть, якісно покращуємо склад деревини.
Висаджують дерева на Дубенщині у рамках програми президента «Зелена країна». За 5 років на території України планують висадити 1 мільярд нових насаджень. А для того, щоб виростити на наступний рік нові саджанці, лісники щороку збирають жолуді. Цьогоріч їм вдалося заготувати близько 6 тисяч тонн. Їх перевірили на клас якості та почали посів в розсадниках.
Процес проводиться так. Передпосівна проводиться оранка, далі культивація, боронування. Боронування. Попередньо це була земля, яка вийшла з-під чорного пару, яка оброблялася кожен місяць, чорний пар, щоб знищити рослинність, таку, щоб нам потім було більше доглядати. Після цього нарізаються рядки, це ми механізовано рядки робили, можна ручну робити, механізовано ручну, і розсівається жолудь.
Загалом під час осінньої лісокультурної кампанії лісівники Полісся вже висадили понад 8 мільйонів сіянців на площі близько 2 тисяч гектарів. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV.